Ну, нарешті дочекалися бюджетну модель електротрицикла від компанії Forte, моделька GP 1000C. На 200 кг в нього вантажопідємність, піднімається кузов, є музика, є тримач для телефону, на одному заряді проїжджає 50 км. Максимальна швидкість його складає 40 км на годину, три режими швидкості є, понижений та повишений ряд є, акумулятори 60 вольт 32 ампер години є. Тобто тут багато чого, в принципі, що можна собі відмітити. Також в нас підключається телефон по Bluetooth.
Ти мені треба. Ой-ой-ой-ой.
Ну так, якщо вам стане досить скучно. Також тут є тримач для телефону, задній хід. Друзі, все, в принципі, що потрібно, все тут є. Ледівська лінзована оптика. Якщо цікаво, звертайтеся, привеземо в ваше місто абсолютно без проблем. До речі, ще не сказав про те, що в нас в комплекті є і шолом, і домкрат, і зарядний пристрій. Тому номер телефону під цим відео.